Мене звати Опушко Валентина Васильівна, я вінничанка, я маю другу групу інвалідності. Я її маю дуже давно. Це не всі амбулаторні карточки, це тільки деякі, це за останні роки. Оце тут, шановні голови МСЕК, комісія, тут у цих карточках пишуть ваші колеги, пишуть всі огляди, всі висновки, всі заключення. Це в мене тут ні знімків, ні КТ, МРТ цього ще немає. Це тільки оце все. Це все сюди пишуть. Це моє здоров'я. Щоб ви розуміли, скільки потрібно виписок, скільки потрібно консультацій лікарів, скільки здати аналізів. Це ще не всі. У мене вроджена вада. В дитинстві була операція, в дорослому житті воно, відповідно, наслідки. Лікар сам мені підсказав, який мене лікував, що ви підлягаєте, ваш діагноз підлягає, це була хвороба Пертеса, ви підлягаєте під інвалідність. Мені спочатку дали третю групу інвалідності, але ж життя продовжується, багато факторів, які впливають на погіршення стану здоров'я. Відповідно, ще діагнози були, і десь із 2000 року у мене періодично була то друга група, то третя група інвалідності. І в 2014 році вже остаточно, вже коли вже зібрався, так сказати, гарний букет діагнозів, хвороб, відповідно, мені звернулася на МСЕК, лікар написала посильний лист, і я прийшла в МСЕК, мені дали другу групу довічно. Багато питань було некоректних, які мене принижували, від яких мені було боляче. Мене лікар один раз на МСЕКові мене запитав, що у вас болить? Ну, я скарги, звичайно, є скарги. Якщо я людина, яка підлягаю під групу інвалідності, відповідно, є скарги. А мене лікар питає, а ви з чоловіком як спите, якщо у вас все болить? Ну, от я прочитав ці діагнози, що вам написали. Я говорю, це написали лікарі, ваші колеги, досвідчені, і вони встановлюють діагнози. А ви з чоловіком як спите? Багато було питань. Я вважаю, що вони взагалі не мали би звучати, бо воно не стосувалося ні в якому разі мого захворювання. Яка площа квартири, скільки прописано людей у квартирі, де взяла квартиру. Був один випадок ще в районі, коли мене просили про цю довідку і про винагороду, щоб пришвидшити це все. Я говорю, не питання, я готова це робити. Але ви мені дасте чек. Якщо ми говоримо про корумпованість даної структури, то не можна сказати, що це тільки МСЕК. В них є хтось там десь вище, хто їх якби захищає, оцей купол є, да? А відповідно, що вони ж їх не за дякую захищають, вони теж мають якийсь відсоток. Ні, я так думаю, що МСЕК – це вже кінцева ланка, де сходяться потік коштів, отих, як хабарі ми називаємо його, да? Але з іншої сторони, а пробували не давати?
Ну, мені ж теж якби пропонували, ненав'язливо так розказували, да. А я не давала. Ну і що, мене ж не розстріляли? Ні. Я думаю в іншому, якби мені відмовили, ну так стало, що мені жодного разу, да, з другої групи третю давали, понижали. Це зараз вже друга група інвалідності, це вже пріоритет. Чому пріоритет? Тому що, на жаль, в нашій державі війна, законодавець чітко виписав, вищий законодавчий орган, що інваліди другої групи не можуть воювати. Першу групу, щоб дати, то це, ну що таке перша група? Це людина фактично недієздатна. Ми розуміємо, що вона прокурором працювати не може. О. А вже якщо друга група, це, знаєте, якась така золота серединка, да, і туди, і вашим, і нашим. От є друга група, добре, що є, в мене вже є пенсія, а прокурорам пенсія нараховується, мабуть, не від не мінімально нараховують, а від їхнього заробітку. Щоб отримати групу інвалідності, це потрібен є постанова Міністерства охорони здоров'я, є перелік, додаток до постанови, перелік діагнозів, які підлягають під першу, другу, під другу, першу групу, другу і третю, відповідно. Коли вже чітко ви зрозуміли, що да, оце такий діагноз, є підтвердження, 4 місяці безперервного лікарняного, там має бути стаціонарне лікування також. Далі лікар пише посильний лист на МСЕК. МСЕК приймає ці документи, реєструє, призначає дату огляду. І вже коли людина приходить, вони вирішують, оце той орган, який виносить кінцевий результат. Підлягає під групу інвалідності, не підлягає. Зараз уже за юридичною консультацією до мене навіть звертаються ті хлопці, які пройшли російсько-українську війну, пекло, це все пройшли, які залишились без рук, без ніг, з втратою, великою втратою здоров'я. Вони також, ну, багато речей їм треба допомагати, підказувати. Без руки, без ноги. От в мене вже є випадки, в мене є на супроводі декілька людей, які, ну, точно вже чекають, вже навіть на МСЕК відправили документи, вже тільки чекають того. Я теж, правда, не розумію, чому чекати 3 місяці, от ми вже чекаємо четвертий місяць, коли там вже буде той МСЕК щось вирішить, яку групу дати цій дитині, яка віддала своє здоров'я за нас з вами. І за вас теж, до речі, шановні лікарі, ті, які там виносять ці всі такі вже, знаєте, висновки конкретні. Вот. То там же ж не просто буде, що він там інвалід другої групи, да, бо йому він без ноги, да, чи там пропротезували його, там, наприклад, в мене є на супроводі людина, яку поставили кульшовий суглоб протез, там, бо поранення було досить серйозне, і там ще багато-багато діагнозів. Там же ж має бути, що пов'язано в зв'язку з захистом батьківщини, тільки тоді він буде інвалід війни. А так він буде просто інвалід загального захворювання. Я хочу сказати перше. Люди, які, на жаль, так стається, що стан здоров'я їх погіршується, їм є необхідність пройти цю процедуру. 7 кругів ада називається.
Во. Я вам хочу сказати, якщо лікар ваш сімейний пише посильний лист, він ніколи в житті не напише цей посильний, якщо він не впевнений, що там немає діагнозу, який підпадає під групу інвалідності. Це однозначно, бо це, ну, це ж кваліфікація, це ж лице лікаря, правильно? Друге питання. Перелік документів і лікар збирає, і ви збираєте. То, що від вас там, ну, там копія паспорта, кода, там отакі речі, якась довідка про заробітну плату, про місце проживання, там ще. Це не важко. Єдине, що я би хотіла викреслити з цього переліка, яка там фактично немає в тому переліку, але воно, ми знаємо, що існує. Не кладіть туди тих конвертів, не давайте. Вам ніхто не приставить пістолет до лоба і не скаже, що дай певну суму. А ви не давайте. От просто йдіть і не давайте. Але якщо вам відмовляють, то ви пишіть заяву, прошу надати відповідь відповідно до закону України про звернення громадян, на підставі чого мені було відмовлено, і чи даний діагноз уже не є в переліку, в додатку до постанови Кабінету Міністрів, затверджений, що він не підлягає групі інвалідності. Все, питання зняті. Ви маєте розуміти, що МСЕК місцевий – це не остання інстанція. Далі є той самий інститут експертизи, є обласний МСЕК, є Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, там також є кваліфіковані працівники, які будуть розглядати це все і виносити свої, напевно, заключення і висновки. Тобто ви маєте пам'ятати, що ви громадянин своєї держави, що є Конституція, основний закон, який вас захищає.